Всім привіт! Ісус Христос навчав нас і застерігав, що в останні часи прийде дуже багато лжепророків і лжевчителів, які дуже багато людей віруючих зведуть із істинного шляху спасіння. Вони лише прикриватимуться Богом, а насправді за ним стоятиме сатана. Як же нам зрозуміти у цій безлічі церков, вчень і релігії, де ж справжня жива Божа церква, де справжнє Боже вчення, а де вчення сатани? Все дуже просто. Невикривлене чисте Слово Боже, невикривлене чисте Євангеліє – ось основа для всіх церков, для всіх вчень. Якщо церква, чи якийсь апостол, чи пастор, чи вчитель не несе чисте Слово Боже у цей світ, не доносить чисте Слово Боже людям, це вже є вчення сатани. І справжня церква, справжні люди Божі, справжні пастори, апостоли, пророки фокусуються на вченні святих апостолів, на вченні Ісуса Христа і фокусують на цьому вченні людей. Амінь.